Відлік свого творчого життя ансамбль «Візерунок» веде з 1994 року. 25 років тому майстер хореографії народного танцю Михайло Одарчук розпочав працювати у Палаці культури РАЕС та навчати молодь міста супутника цьому мистецтву.
Я прийшов в Палац культури з Рівненської обласної філармонії. Набрав дітей. Десь перша група в мене був вік 10-12 років, і потім старшу групу набрав, старших, дорослих. В цьому колективі розпочинала танцювати Валентина Іванівна Решетицька, ось Максимчук Оля, Махоріна Ольга Павліна. Це всі мої учні. Вони розпочинали в мене танцювати і потім вирішили далі працювати хореографами.
Сьогодні у колективі 60 дітей, три вікові групи – старша, середня та молодша. Кожен із них – це частинка одного цілого, каже Михайло Степанович. Вони згуртовані, працьовиті, а головне, в них є бажання гарно танцювати та розвиватися у цьому напрямку.
Перша вікова категорія, вони не можуть так зробити рухи так швидко і ефективно, як зараз старша група. От старша група, дуже жалко зараз буде її випускати, 11 клас, тому що вони 11 років протанцювали, зараз з ними саме найкраще і легше працювати. От середня група трошки вчиться в старших, а малиші дивляться на середню і старшу групу, ось вони теж вчаться.
У репертуарі танцюристів близько 30 хореографічних номерів. В основному виконують народні танці поліщуків.
Це наш рідний край, ми є де брати музичний матеріал, тобто першого джерела. Їздимо по Зарічнянський район, Дубровицький район. І ось на ці тематику поліської музики робимо поліські танці.
Пам'ятає, як прийшла на перше заняття до Михайла Степановича його вихованка Ольга. На той момент їй було 7 років. У дівчини одразу склались позитивні враження. Тому ось уже 10 років поспіль вона вдосконалює хореографічну майстерність.
Що навчилися за ці всі роки?
Ну, спершу всього, це пунктуальність, тому що на репетиції ніколи не можна запізнюватися. І я стараюся не запізнюватись. Також знайшла багато друзів. Ми дуже стараємося ніколи не підводити, щоб завжди Михайло Степанович нами пишався. Звісно, бувають моменти, коли щось не виходить, якісь рухи, але ми завжди намагаємося бути кращими. Коли приходжу на танці, я можу всі свої якісь думки висловити, все танцем.
За 10 років якісь найяскравіші враження за період?
Кожен концерт – <laughs> найяскравіше враження.
Із захопленням про заняття танцями розповідає іще одна вихованка гуртка Уляна. Цьому виду мистецтва вона віддається на всі 100%.
З радістю ходжу на танці. Мені дуже подобаються мої танці, керівник, викладач, мої друзі, яких я тут знайшла. Ну, це мій другий дім. Я пам'ятаю, коли я перший раз виступала. Дуже хвилювалася, але мені все сподобалось і Це були шалені емоції. Для нас кожен концерт – це ніби перший раз. Раніше було так, що ми хвилювалися дуже, а зараз вже ми почали якось розуміти, що нема чому переживати і все буде добре в нас.
З радістю та завзяттям ходять на уроки танців і наймолодші учасники колективу «Візерунок».
Давно ходиш сюди на гурток?
2 роки.
Що за ці 2 рочки ти навчилася тут?
Танцювати, робити всякі розминки.
Колектив, в якому ти займаєшся, про діток, що можеш сказати?
Вони добрі, вони як мої друзі.
25 років існування цього ансамблю насичені чималими здобутками та успіхами. Свою майстерність танцювати колектив демонстрував не тільки в Україні. Були виступи і в Польщі, Білорусі. Загалом кількість концертів за участю вихованців «Візерунка» просто колосальна.
Були ми в Польщі, були в Білорусі, в Рівно на різних фестивалях імені Вірського. Це недавно ми приїхали з Дубно, з фестивалю «Котилася торба». Їздили неодноразово в Київ, їздили до Львову, їздили в Кирилівку, їздили в Харків. Харків, фестиваль «Толока», бо ми були признані найуспішніший колектив. Третє місце з 27 колективів України. Ми зразу з першого разу третє місце взяли. Неодноразово були на фестивалі «Самоцвіти», це Львів. По містам-супутникам теж їздили неодноразово з дітьми. Недавно ми були в Рівно, в театрі концерт був нагородження кращих дітей області.
Керівник «Візерунку» – людина з великим досвідом хореографічної майстерності, адже усе своє життя він присвятив танцю. Щоб розкрити в дитині талант, потрібен особливий підхід. Тут необхідно бути і суворим, і добрим, і справедливим, зазначив Михайло Степанович.
Хореографія – це вид мистецтва, який безмежний рівень, його можна підвищувати, підвищувати і підвищувати. А діти не зразу ж може навчитися і не зразу ж виконується рух так, як слід. Мене завжди діти питають, як ми виступили. У мене є така відповідь на 2 з мінусом. А діти сміються, що ми, каже, вищої оцінки не чули і не бачили.
Це у вас такий підхід, ви якось...
Так, ніби я так з ними жартую.
З посмішкою та великою повагою розповідають про свого наставника вихованці. Для них він не просто хореограф, а старший мудрий товариш.
Він дуже хороший викладач. Він добре нас вчить танцювати.
Завжди він позитивний, він гарно до нас ставиться, любить нас, і ми його також дуже сильно любимо. Він як другий тато, він нас виховує, він нам допомагає, він може підтримати, вислухати. Ну, дуже хороший, ми його дуже любимо.
Багаточисельний колектив творчого гуртка «Візерунок» – дружня команда однодумців, які впродовж 25 років демонструють красу українського народного танцю, прищеплюють любов та повагу до національних традицій. Їх виступи завжди свято, яке викликає почуття гордості за юне покоління, молодь, котра продовжує українські традиції.
А своє 25-річчя вони зустрічають, як і годиться справжнім артистам, феєричним концертом на сцені Палацу культури РаЕС, демонструючи поціновувачам хореографії свої найкращі танцювальні номери.